Звірячий привіт усім пет-батькам і їхнім звіромалюкам. З вами Pethouse, і сьогодні будемо разом збирати переноску для звірят. Сьогодні переноска – це важливий атрибут для перевезень звірят автомобілем, у громадському транспорті чи під час подорожей. Вони є абсолютно безпечними, оскільки оснащені вентиляційними отворами, надійними замками, а деякі варіанти ще й спеціальними отворами для кріплення ременів безпеки. Давайте розглянемо одну з найпоширеніших конструкцій переносок на прикладі варіанту Бергамо. У розібраному вигляді вона складається із трьох частин – основи, верхньої кришки та дверцят. Також у комплекті є ручка, затискачі для кріплення основи і кришки, а також трохи менші замки для дверцят. Ці деталі потрібно попередньо відділити від пластикового корпусу. До кришки одразу приєднуємо ручку, аби було зручніше тримати. Далі ставимо основу на рівну поверхню та накриваємо її кришкою. Розрізнити основу із кришкою дуже легко. В основі є 4 міні-ніжки, а у кришки місце для кріплення ручки. Стежте, аби їхні контури обох частин рівно з'єднувалися та ніде не виступали. Далі по черзі кріпимо затискачі по лінії з'єднання у спеціальних отворах та закриваємо їх. І останній штрих – дверцята. Для них спершу встановлюємо замки, а потім приєднуємо. Вони мають легко відчинятися і зачинятися. У Бергамо є варіанти переносок як із пластиковими, так і з металевими дверцятами. Перед використанням переноски ще раз уважно перевірте всі замки, кріплення та ручку. Готово! Та маємо для вас ще кілька життєхитриків з використання переноски та адаптації до неї звіродитини. Перше. Знайомте улюбленця з переноскою завчасно. Так він легше перенесе в ній дорогу. Для цього за кілька днів до подорожі можна поставити переноску на видному місці та відкрити дверцята. Винагороджуйте тваринок смаколиками за те, що вони заходять всередину. Аби під час відкриття переноски втримати свого домашнього хижака, можна заздалегідь надіти на нього шлею задля додаткової безпеки. Також можна постелити на дно переноски спеціальні пелюшки, які відмінно вбирають вологу. Детальніше з цією та іншими видами переносок ви можете ознайомитись на нашому сайті чи в додатку Pethouse, тапнувши на посилання в описі цього відео. Ну і пам'ятайте, що надійна переноска дорівнює безпеці улюбленця та його оточення, а також запобігає підступним планам втечі хвостатиків. Бажаємо вам зі звірятами лише гарних та спокійних подорожей. А щоб точно бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, підписуйтесь на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!